Чи готове наше місто до сортування? І оцініть ситуацію саме екологічно в нашому місті порівняно з іншими містами.
Вітаю. Стосовно того, чи готове наше місто, думаю, що поки ні, але в результаті просвітницьких проєктів, які проводяться, тому люди будуть більш готові, да, і будуть більше долучатися до сортування сміття в тому числі, будуть більш свідомими до споживання і до сортування. Стосовно того, які заходи можуть проводитися безпосередньо, то це допомога проведення толок, допомога їм розібратися в вторинній сировині та безпосередньо комунікаційні якісь заходи з шкіл, з школами та з різними освітніми закладами.
Угу. А чи звертаєтесь ви як екоактивісти саме до міської ради, щоб пришвидшити процес обізнаності містян?
Насправді я є частиною робочої групи з управління місцевого плану управління відходами, який включає в тому числі і роздільний збір сміття та різне управління відходами в цілому. Тобто це і створення таких сортувальних станцій, так і виведення полігонів безпосередньо, які мають бути, адже все на одному полігоні не може збиратися. Це має бути роздільний збір як і там небезпечних відходів, так і побутових відходів, відходів упаковки і такого, і всього іншого.
А як на вашу думку, чи достатньо влада міста робить для того, щоб саме перевести місто більш на сортувальний, скажімо так, пробний варіант? Чи це більше залежить все ж таки від КАТП-1028?
Це залежить безпосередньо від людей, і, на мою думку, саме просвітницька діяльність, саме не можна повністю віддавати, перекладати відповідальність на КАТП в управлінні відходами. Це як один із інструментів допомоги людям, містянам більш долучитися до роздільного збору сміття. Тобто я, як і інші містяни, ми сортуємо, так, але як інструменти такого легкого та простого не було, але зараз КАТП маленькими кроками, але все ж таки долучається до роздільного збору сміття, і було встановлено пункти роздільного збору, і безпосередньо вони попросили моєї допомоги в залученні людей і роз'ясненні людям про вторинну сировину, як правильно сортувати і де, в які контейнери має це бути.
Угу. А розкажіть саме про вашу трошки діяльність, взагалі, з чого почала, з якого року ваша діяльність і чому саме цей напрям, саме екоактивізм?
Насправді я сортувала сміття з свого свідомого, мабуть, віку, хоча і в школі ще долучалася до роздільного збору сміття, наприклад, як в школах збирали макулатуру. Проте повномасштабне вторгнення саме дало великий поштовх в організації сортувального фронту, як я це тоді назвала, і в 22-му році був такий екомаршрут розроблений, і зібрано було багато людей, і ми разом збирали сміття по цьому екомаршруту і донатили на ЗСУ. Зараз цей сортувальний фронт не є як екомаршрутом, він є як окремою станцією, і там теж люди долучаються до роздільного збору сміття, як і підтримка, як і КТП-1028 в роздільному збору. Так ми, до речі, і знайшлися. Ось.
Добре, ви називаєте себе саме ініціаторкою екологічних проєктів. Розкажіть декілька своїх успішних кейсів саме.
Воу. Це цікаве запитання. Успішні кейси. Я проводжу просвітницьку діяльність. Моя діяльність взагалі побудована на трьох китах. Як і просвітницька діяльність, так і створення апсайклінг товарів з вторинного сміття та сортувальний фронт. Тобто це безпосередньо такий цикл, <laughs> який на підсвідомому рівні я створила і який гарно працює.
Давайте поговоримо, власне, про вторинну сировину. Наскільки я знаю, наскільки взагалі відомо, в нас в місті є саме два підприємства, які займаються забором вторинної сировини. На вашу думку, чи достатньо там вони належно функціонують, і чи, можливо, нам в місті не вистачає саме ще й сортувального і переробного підприємства?
Насправді саме великих підприємств їх два. Є ще малі пункти прийому вторинної сировини, вони теж функціонують, але на межі виживання. Через те, що вторинна сировина вона знецінюється і Тільки великі підприємства можуть вижити. Чи достатньо? Мені здається, недостатньо, і переробного саме підприємства в нашій Білій Церкві немає. І дуже хотілося б, щоб саме був завод з переробки хоча б там пластику, так, або макулатури, або навіть зараз дуже війна вимагає мати переробне підприємство з саме будівницьких, стройбудівницьких матеріалів.
Угу. Добре, а чи плануєте залучати, можливо, більше саме учасників до прибирань? Якщо так, то де, звідки? Можливо, будете якось агітувати?
Насправді це все на поверхні. Я займаюся як і проведенням прибирань, роз'ясненням людям, що це дуже важливо безпосередньо сортувати окремо сміття, адже якщо одна там пляшка вона потрапить в загальне сміття, то вона потрапить на полігон і вона не буде проходити той цикл, який могла проходити. Безпосередньо ці просвітницька ця діяльність я проводжу не лише офлайн, а так і онлайн. Я маю свій інстаграм-аккаунт, де безпосередньо людей навчаю свідомо споживати і відноситись взагалі свідомо до життя.
Угу. Ну, наскільки нам відомо, ви є ще й підприємицею. Як виникла взагалі ідея інтерпретувати саме в свічки вторинну переробку?
Захотілося мінімізувати свій вплив на екологію, на планету, і тому саме через сортувальний фронт вдалося не лише мінімізувати свій вплив, а ще й залучити людей до переробки як такої, тому що береться сировина з сортувального фронту, люди сортують, приносять на збір, і я вже безпосередньо займаюся переробкою скла, так, а потім їх перетворюю в свічки. Наприклад, свічка Біла Церква, запахом Білої Церкви, був проведений певне опитування серед містян, чим містянам пахне Біла Церква. І таким чином у 23-му році була створена свічка Біла Церква, якою я дуже пишаюся. Дякую.
Добре, а чи не виникало ідей створити саме курс навчання по переробці вторинної сировини саме на основі вашого підприємництва?
Насправді цей курс на поверхні, але так як на місцевому і на державному рівні не врегульовані позиції, куди саме здавати, тому цей курс поки під питанням і на паузі.
Угу. Чим зараз взагалі можуть допомогти містяни? Як вони можуть саме долучитись до таких сортувань? Можливо, куди їм краще звертатись, або, можливо, ви можете їх скоординувати, щоб ми наладили саме процес переробки і сортування в нашому місті?
Насправді все залежить дійсно від нас. Чим більше людина хоче долучатись і дізнаватися щось нове, тим вона може й долучатись безпосередньо. А інструменти завжди знайдуться. І, до речі, було б класно, мабуть, залучення дітей, і тому що коли залучаються діти, то тоді вони тягнуть за собою дорослих. І це такий інтерактивний момент, який цікавий для всіх. Такий сімейний, приємний момент.